Всім привіт! Як же я за вами скучив? Пізнаєте цю локацію? Ми повернулись додому і зіграємо домашній матч проти рівенського Вересу. Давайте на хвилиночку зазирнемо в таблицю і подивимось, що у нас там.
Після шести зіграних турів знаходимось на третій сходинці. Маємо в активі 11 очок, динаміка в цілому хороша, але попереду довгий чемпіонат і нереально багато важких матчів. До речі, Кривбас разом з УПЛ виділили зі своїх квот 20 місць для вболівальників. Всі кошти від продажу тікетів будуть направлені на ЗСУ.
А зараз я хочу звернутися саме до вас. Якщо вам подобаються ці випуски, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Скажіть, будь ласка, була от перерва невеличка у вас. Як відпочили?
Добре відпочили, потім добре попрацювали.
Отдохнули нормально.
Супер.
Супер.
А вже ж нам дали 3 дня вихідних, то ми відпочили, відновились та потім почали підготовку до Вересу.
Ця перерва зробила нас тільки сильніше.
Все супер, підготувалися до сьогоднішнього матчу. В очікуванні.
Нашу збірну дивились?
Звісно, дивились так.
Ну, в цілому непогано, з Англією дуже добре.
Та непогано, з Англією нічию, з Італією чуть не повезло, але нічого, все ще попереду.
Всі шанси маємо і будемо вболівати, тримати кулачки за наших хлопців.
Дивіться, які круті прапорці. У мене напис на футболці в цьому ж стилі. І, до речі, футболки та багато іншого ви можете придбати у фаншопі. Посилання на інстаграм залишу тут. Наш сьогоднішній суперник вже на стадіоні. І зараз у нас є унікальна можливість поспілкуватись не з самими хлопцями, а з президентом клубу.
З нами Іван Надєїн, президент футбольного клубу «Верес». Доброго дня.
Доброго дня. Ну, це дуже важливо, бо розвиток медіа – це аудиторія. Ми коли приходили в Верес, це був 19-й рік, якраз там весна, початок літа, і відразу ми взяли модель, що футбол має стати самоокупним. Просто дотувати клуб і мати його як там якусь забавку, іграшку, для нас це не було цікаво. Ми прийшли з ідеєю створення, по-перше, акціонерного товариства, тобто народності не на папері, не на гаслах, а саме юридично зафіксоване, де там більше ніж півтисячі власників клубу сьогодні, юридичних власників клубу є, вболівальників. Ми почали будувати інфраструктуру. В Рівному взагалі не було футбольних полів, де навіть було тренуватися.
Побудували два поля, вернули Верес в Рівне на стадіон, бо також дуже давно не було великого футболу в Рівному. Пройшли всі щаблі від другої, першої ліги, запустили дитячу академію, запустили купу медійних проєктів, щоб створити аудиторію. І в нашій стратегії 2025 рік має стати роком, коли Верес вийде на самоокупність, тобто видатки зрівняються з доходами. Це наша ключова задача, і я думаю, таким же кроками має йти будь-який футбольний клуб в Україні. Ера олігархічного футболу, вона закінчується, і це наш теж ключова теза. Не пройдуть ті часи, коли одна людина могла принести великий мішок грошей і вирішувати футбольне питання. Потім гроші закінчилися, і клуб зникав. Таким же шляхом пройшов Кривбас, таким шляхом колись пройшов і Верес, і багато-багато клубів. Тому нам всім треба точно змінити філософію і модель взагалі поведінки футболу. Так працюють в Європі, Україна має прийняти цей досвід.
Скажіть ще, будь ласка, от дивіться, у вас в медійки ви розвиваєтесь чудово, серіал «Футболіст». По суті, Кривбас як клуб-побратим, бо у нас є футболістка. Я знаю, що у вас є YouTube канал.
Дуже чудово. Да, я теж починаючий блогер, <laughs> початківець.
Не планували щось з Вересом таке, колаборацію якусь?
Ну, ми рухаємося, у нас постійно є ідея. От нещодавно була ідея футбольного туризму, де ми хотіли продати місце в клубі для потенційної людини, яка хотіла б стати футболістом. Поки що в Україні ця ідея не реалізувалась, але, наприклад, Чехії якраз нашу ідею реалізували і за 500 тисяч крон продали місце футболіста, і от якраз на минулому тижні була новина. Ми зараз розуміємо, що треба щось робити з ТВ-трансляціями, бо поки що той формат, що сьогодні існує, де у нас нема єдиного пулу, де у нас в цьому велика проблема, це нас стримує в розвитку футболу насправді, і всі це мають зрозуміти. Ми от на матч з Шахтарем плануємо вперше продавати через YouTube, робити платну спонсорську підписку і перегляд матчу, щоб можна було передивитись матч тільки якщо ти спонсор каналу.
Трансляція, так?
35 гривень перегляд футбольного матчу.
В наші часи це, в принципі, нормально.
Да, це вартість там філіжанки кави без молока, наприклад, чи там маленького пива, ну, яке вболівальник може собі дозволити. Чомусь вболівальник може заплатити за кінотеатр, за театр, а за футбол для нього заплатити це завжди якась така якась міфічна історія, що от футбол, не, як це платити за футбол, ви там всі, значить, не туди розвиваєте футбол.
Проблема, так.
Футбол – це такий же entertainment, це така ж вистава, як театр, як кіно, як будь-який концерт. Скільки сьогодні Кривбас витратив грошей, щоб провести матч? Освітлення, зарплати, футболісти, автобус. Це шалені витрати, і якщо це все безкоштовно, То тоді тут є перекос. Все, що безкоштовно, значить з вас з цього щось заберуть. Тому не може такого бути. І вболівальник, і взагалі населення наше в Україні має зрозуміти, що безкоштовно нічого не існує. За все треба платити. І коли от почнеться рух в двосторонньому режимі, коли вболівальник, да, коли він почне розуміти, що так, дійсно, це спонсори мають бути якісь гроші.
Розуміння від болівальника, так.
Так же саме, як це є в Європі. Чому там забиті стадіони, люди залюбки купують атрибутику, купують абонементи, платять гроші на футбол. Безперечно, вони живуть в мирний час, нам сьогодні війна і так далі, але ж футбол війну також виконує важливу функцію. Ми всі в одній лодці маємо розвивати футбол. І сьогодні клуби ж вони не конкуренти. От ми конкуренти 90 хвилин на полі. А далі ми маємо всі спільно сідати і думати, як розвивати далі, залучати нових спонсорів. От Кривбасу, я бачу, за півроку з'явилось як мінімум декілька нових спонсорів. Це також дуже круто. От мені сподобалась ваша система перепусток на стадіон. Ми також, да, реєстрація, QR-коди, це теж важливо, бо це, по-перше, база даних.
Реєстрація, да, це все дуже.
З базою даних таки ж треба працювати, бо це аудиторія. Думаю, що ми такий досвід також будемо переймати, якщо Кривбас поділиться.
А от рідні трибунки. Ми вже на місці, чекаємо виходу футболістів і чекаємо на шикарний матч. Слизьке в'язке поле сьогодні у нашому матчі. Я сподіваюся, на гру це ніяк не вплине і ми побачимо багато голів.
Бізіма. Навіс від нього. Боротьба Безкоровайного. Зараз Кожушко прострілює!
Гол! Є 1-0!
І він знову забиває! Третій домашній матч Кривбасу у цьому сезоні. Данило Безкоровайний забиває у кожному з них. І це при тому, що він центральний захисник. Прикриває м'яч корпусом Задерака в штрафній. І невже ця спроба пробити?
Могли зараз забивати другий, але...
На правому фланзі м'яч. Шестаков. Далі м'яч залишається у грі. Удар по воротах, сейв від Кліщука.
Спокійніше, хлопці, спокійніше треба грати у захисті.
М'яч у нього в ногах. А тепер в ногах у Владислава Шарая. Шарай приймає, Шарай не встигає.
Верес в атаці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дібанго! Фу, Дібанго перший на м'ячі. Виносить, виносить.
Розігрують кутовий. Футболісти Вереса. Ми побачили удар з підбиранням. Ми побачили влучання м'яча в руку.
Арбітриня цього матчу довго думала, думала, але пішла подивитися ВАР. І мені здається, все ж таки там пенальті. Але ми віримо в Кліщука, і я думаю, що він відіб'є цей удар. 1-1. Пропускаємо. Пропускаємо на 34-й хвилині. Ну нічого, попереду ще багато часу. Треба зібратися.
Знову тут як тут. І Хрвоє Ілич. Він штрафний заробив, він штрафний виконує, і м'яч летить повз дальню стійку. Хапається за голову Олег Кожушко. Наскільки ж близькою його команда була до забитого м'яча?
А в нас перерва. Хлопці пішли відпочивати, можливо, щось перекусять. І стосовно їх раціону ми поспілкувалися зі спортивним лікарем. Ви зараз все побачите. З нами зараз лікар футбольного клубу «Кривбас». Вітаю вас.
Доброго дня. Так, досить таке часте запитання, часто питають, не розуміють, що таке є спортивний лікар. В принципі, це той самий і терапевт, і травматолог, ортопед, це все разом, як сімейний лікар, напевно, але для футболістів. Тобто ми кожного дня з футболістами знаходимося поряд, і будь-яке захворювання ми їх координуємо, куди звернутися, який діагноз поставити, як лікувати, ну і все це контролюємо.
Що їдять футболісти? Що їм категорично не можна? І хто слідкує за раціоном?
Так, ну за раціоном це, звичайно, я слідкую. В першу чергу це, звичайно, спагетті, макарони, курка. В принципі, якщо це замовляти завжди, не промахнешся, вони завжди це люблять і в великій кількості їдять.
А в плані там на базі це будь-які види м'яса, окрім свинини, тобто там телятина, якщо риба, все це можна, все це дозволяється. Звичайно, свинина та якісь фастфуди, це все в нас табу, це категорично не можна. Але ж вони футболісти, я думаю, коли ми цього не бачимо, <laughs> можливо, порушують у вихідні дні, без цього ніяк, так. Але намагаємося з ними спілкуватися і пояснювати, що це для їхньої кар'єри, ну, не дуже гарно. По раціону, в принципі, ми можемо собі дозволити інколи їх, так би мовити, побалувати. Це після гри, особливо після вдалої гри, тобто якісь там вареники можемо їм дати.
Шоколадки, ні?
Ні, шоколад вони завжди їдять.
Завжди?
Та, але справжній, чорний, це вони завжди. Це навіть в день матчу це в них дозволяється. Швидкі вуглеводи, окей. В плані там голубців, вареників, це все ми їм даємо як побалувати. Таке можна. Сало, борщ з салом, все це в них є, тобто це не заборонено. Сало навпаки.
Ну, без сала українець, без сала і борща.
Ну, ні, це як в Україні неможливо грати, якщо не їсти сало, звичайно.
Це я теж так.
Навіть там, хто у нас з Африки, хлопці не мусульмани, ми їх пробуємо трошки підсаджувати. Ну, звичайно, теж. Щоб...
І як вони?
Ну, трошки їм дивно, але смачно. Кажуть, що смачно. Ті, хто не мусульмани.
Я зрозумів. Дуже вам дякую за цю інформацію.
Будь ласка, будь ласка. Гарного дня.
Вам також. Ну а ми поспішаємо на трибуни, починається другий тайм.
Кривбас в атаці на старті другого тайму. Удар по воротах.
Добре, давайте.
Кучеров здалеку б'є. Удар у нього присутній. Він може до м'яча прикластися.
Та ну ні, такими ударами Кліщака не налякаєш. Пробиваємо! Добивати! Ну як? Приходько мав нагоду вивести команду вперед, але ще є час.
На яку саме подачу розраховує Сергій Лавриненко від Кучерова. І на дальній стійці. Потрібна перемога, щоб опинитися в безпечній зоні турнірної таблиці. Дібанго в штрафній, висувається на нього пас, ворота порожні. І рахунок стає 2-1 на користь Кривбаса.
Забиваємо! 85-та хвилина!
У нього Марусич. І компенсований час вже сплинув. Свистить про завершення цього матчу Анастасія Романюк. 2-1 на користь команди Юрія Вернидуба. Кривбас Кривий Ріг підіймається на друге місце в турнірній таблиці.
Фінальний свисток, перемога 2-1, ви знаєте. В моменті мені здавалося, що все-таки сьогодні ми поділимо бали. Але наші хлопці молодці, дожали, забили другий м'яч. І сьогодні ми святкуємо нашу перемогу. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, ця гра, поставте вподобайку, підпишіться на канал. До скорих зустрічей!